Проблему місць відпочинку підняли у рамках круглого столу Житомирського державного університету імені Івана Франка. Викладачі кафедри екології привернули увагу до необхідності захисту природних місць відпочинку, пляжів та водойм, паркових зон, лісів. Втім, ситуація складна навіть на законодавчому рівні. У жодному нормативно-правовому акті немає визначення, що ж, власне, таке являють собою зони відпочинку.
Так ось, на основі оцих загальнодержавних актів місцеві органи влади мають прийняти своє рішення, узгоджене із цими законами. І згідно з цим, з цим рішенням вони дають і визначення, що може бути місце відпочинку, а так само вони повинні територіально окреслити, де знаходиться місце відпочинку.
Як повідомили викладачі кафедри, органи місцевого самоврядування списку місць відпочинку надати не змогли. Невідомо навіть, чи є місцем відпочинку гідропарк, бо у випадку, якщо це так, відповідні органи мають перевіряти чистоту річки та безпечність її дна. Ще одна проблема – ставлення відпочивальників до чистоти на місцях відпочинку.
Проблема найбільша, з моєї точки зору, це, власне, в свідомості наших от, е, е, людей, які просто собі йдуть і е, кинули цю пляшку собі, її залишили, на цьому крапка. Да? Тобто навіть ось тут казалося про те, що там відсутність там урн і так далі. Але все-таки урни є. Ну є, ну не можна говорити, що їх взагалі немає. Да? От бачиш урна, а в п'яти метрах від неї пляшка, так?
Викладачі переконані, таке недбальство пов'язане із постколоніальною рабською ментальністю переважної більшості населення. Саме тому слід змалечку проводити з дітьми роз'яснювальну роботу та займатися просвітницькою діяльністю.
Ми співпрацюємо з двадцять восьмою школою, от, з іншими школами, з громадськістю виступали в фестивалі екології людини. Це наша задача номер один.
Телеканал С К один у наступних випусках новин розповість, хто відповідає за чистоту зон відпочинку та чому пляжна зона у гідропарку більше двох десятиріч не чистилася від намулу та сміття. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал С К один.